З вами Ситуаційний центр і я, Віта Балаба. Вітаю вас! тридцять першого січня близько восьмої години ранку камери відеонагляду зафіксували дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилась на перехресті вулиць Максима Шимка та Олега Антонова. Водій автомобіля «Кіа» сірого кольору під час повороту ліворуч не надав перевагу в русі та допустив зіткнення із автомобілем «Нісан». Обидві автівки зазнали механічних пошкоджень і на місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Зрештою, водії вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу. Інша автопригода трапилась на перехресті Хмельницького шосе та вулиці шістсотріччя. Водій автомобіля «Шкода» не дотримався безпечної дистанції і швидкості руху та здійснив зіткнення із автомобілем «Рено», який, рухаючись по інерції, зіткнувся із автомобілем «Ауді». Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень з матеріальними збитками. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. У результаті на водія, який кермував автівкою «Шкода», було складено протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Того ж дня близько п'ятої години вечора сталася ще одна автопригода. На перехресті вулиць Зодчих та вулиці Пирогова зіштовхнулися дві автівки, а саме «Шкода» чорного кольору та автівка «Fiat» сірого кольору. Автівки отримали пошкодження, проте водії допомоги поліції не потребували та вирішили дану автопригоду за згодою сторін. О сімнадцятій тридцять вісім камери відеонагляду зафіксували Д Т П на перехресті Гніванського шосе та вулиці Пирогова. Водій автомобіля Б М В ікс п'ять чорного кольору не дотримався безпечної дистанції руху і допустив зіткнення із автомобілем «Рено Трафік» білого кольору. У результаті водії вирішили автопригоду за згодою сторін без допомоги поліції. Керманич вантажного автомобіля отримав одразу два протоколи за забруднення дорожнього полотна. Водій автомобіля «Man» червоного кольору не переконався в надійності кріплення вантажу та, проїжджаючи перехрестя вулиці Келецька та проспекту Юності, забруднив проїзну частину дороги будівельними матеріалами, а саме камінням. Прибувши до місця події, патрульні поліцейські склали на кермувальника протокол про адміністративне правопорушення за статтею сто тридцять дев'ять. Також інформацію про дану подію було оперативно передано інспекторам муніципальної варти, які склали на керманича протокол за статтею сто п'ятдесят два Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Також тридцять першого січня завдяки камерам відеонагляду ситуаційного центру було виявлено факт порушення правил благоустрою Вінницької міської територіальної громади. Керманич автівки «Man» зеленого кольору, рухаючись по вулиці Івана Богуна у напрямку вулиці Магістратської, здійснив забруднення проїзної частини бетонною сумішшю. За таке порушення вимог правил благоустрою інспектори муніципальної варти склали на керманича протокол про адміністративне правопорушення за статтею сто п'ятдесят два. Вчора, першого лютого, о тринадцятій шістнадцять дорожньо-транспортна пригода трапилась по вулиці Хмельницьке шосе. Водій автомобіля «Пежо» не врахував дорожню обстановку, не впорався із керуванням та здійснив наїзд на дерево. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. На щастя, ніхто не постраждав. Ситуаційний центр вкотре закликає водіїв бути уважними та обережними за кермом. Іншу автопригоду камери відеонагляду зафіксували о дев'ятнадцятій сорок сім по вулиці Хмельницьке шосе. Водій автомобіля «Опель Астра» чорного кольору не обрав безпечної швидкості руху, не впорався із керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху і здійснив зіткнення із маршрутним таксі «Богдан» жовтого кольору та автомобілем «Шевроле Авео» червоного кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. У результаті водії вирішили автопригоду шляхом складання європротоколу. другого лютого близько восьмої години ранку автопригода трапилась на перехресті вулиці Немирівське шосе та Гетьмана Мазепи. Водій автомобіля ЗИЛ сто тридцять вісім не надав перевагу у русі та допустив зіткнення із автомобілем «Шкода Октавія» білого кольору. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції, який склав на кермувальника автівки ЗИЛ протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. О дев'ятій тридцять вісім дорожньо-транспортна пригода трапилась на перехресті вулиці Келецька та проспекту Космонавтів. Водій автомобіля Volkswagen Golf коричневого кольору не надав перевагу у русі та допустив зіткнення із автомобілем Opel Antara сірого кольору. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень з матеріальними збитками, і на місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Зрештою, водії вирішили дану автопригоду за згодою сторін. Наразі це усі новини на сьогодні, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади та могли відзняти це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняти на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотириста два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.